Вітаю! Я Поліна Вишневська і мої уроки для Катрусі. Сьогодні ми вивчимо тему «Корінь слова» та спільнокореневі слова. Уважно роздивись малюнки і подумай, що між ними спільного. Так, дуб – це велике і міцне дерево. На другому малюнку листочок, який росте на дубі, тому називається дубовий. І на третьому малюнку ще маленьке деревце, але через кілька років воно стане таким же міцним, могутнім дубом, а поки що ми його називаємо дубок. Чи можна слова дуб, дубовий, дубок назвати родичами, тобто спорідненими? Так, можна. Адже вони походять від одного й того ж слова, слова дуб. Отже, вони близькі за значенням. Ці слова мають спільну частину, що робить їх спорідненими або спільнокореневими. І ця частинка називається корінь. Знайдемо цю частинку і позначимо її дужкою. Ми бачимо, що в слові дуб, дубовий, дубок спільна частинка дуб. Позначимо її дужкою. Це є корінь. Отже, слова, близькі за значенням, що мають спільну частину, називаються спорідненими. Спільна частина споріднених слів називається коренем. Тому ці слова ще називають спільнокореневим. Гарно запам'ятай це правило і відшукай його у підручнику, а також запиши, щоб краще його розуміти. Знайди спільну частину споріднених слів корінь і познач її дужкою. Прочитай слова. Сад, садок, садочок, садовий. Ми бачимо, що спільна частина цих слів – сад. Отже, це і є корінь. Позначимо його дужкою. Сад, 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 знов. А зараз знайди спільнокореневі слова в тексті. Прочитаємо. Коло нашого села дубовий ліс. У ньому багато старих дубів і малих дубочків. От і лісничий іде лісовою просікою. Лісник старанно стереже дубняк. Візьмемо синій колір і підкреслимо споріднені слова. Дубовий, В наступному реченні дубів, дубочків. І в останньому реченні дубняк. Дубняк – це ліс, в якому ростуть дуби. Якщо ми уважно придивимось, то ми побачимо, що спільна частинка в них – дуб. В цьому слові є така частинка, в цьому слові дубняк – дуб. Але в тексті, що написаний, є ще споріднені слова. Поміняємо колір на зелений і виберемо їх. Ліс, лісничий – це людина, яка працює в лісі, яка за ним доглядає, лісовою, просіка лісова, бо вона в лісі, і лісник, це по-іншому ми назвали лісничого. Якщо придивимось, то побачимо, що спільна частинка в словах ліс. І тут ліс, тут ліс, і в слові лісник ліс. Отже, це теж спільнокореневі слова. Вони близькі за значенням і мають спільну значення частинку. Ми добре потрудились, а тепер можемо й погратись. Ігра називається «Знайди зайве слово». Прочитаємо перший рядочок слів. Лист, листочок, лис, листок. Якщо ми побачимо, то зрозуміємо, що всі слова, крім слова лис, утворились від слова листочок, листок або лист. Це споріднені слова, і в них спільна частинка лист, яка називається коренем. А тепер подивимося на другий рядочок. Хата, хатка, хатина, дім. Ну, звичайно, всі ці слова пояснюють те, що намальовано на цьому малюночку. Вони всі близькі за значенням, але слово «дім» не має спільної частинки, тому воно тут зайве. А в словах хата, хатка, хатинка визначимо спільну частинку корінь хат. Отже, слова, близькі за значенням, які мають спільну частину, називаються спорідненими або спільнокореневими. Спільна частина споріднених слів називається коренем.